Друзі, вітання! Вирішив записати ще одне відео, у якому поділитися цікавими та перспективними проектами, які я сам особисто виконую зараз і на які у мене дійсно великі очікування. Усі вони відносяться до децентралізованих біржів, ф'ючерсних деривативів. Це, можна сказати, такий тренд зараз. Дуже багато виходить таких проектів. Появляється велика конкуренція, і я думаю, що ці проекти будуть боротися між собою і намагатися роздати якнайбільший дроп для того, щоб привернути до себе увагу і якось виділитися серед інших проектів. В принципі, усі ці проекти є актуальні і на даний момент, тому що головне тут набити чим найбільший об'єм, а об'єм ви можете набити як за місяць, так і за тиждень, і хтось навіть за декілька днів. Хоча, в принципі, краще буде, якщо ви будете торгувати кожен день, відкривати там 2-3 угоди, і тоді сам проект буде сприймати вас як реальних користувачів, і тоді у вас буде більше шансів дійсно отримати дроп і хороший дроп. Одразу хочу сказати, що це активності із вкладеннями. Вам потрібно буде виділити сюди певний депозит, який ви готові втратити. Тому що це ф'ючерсна торгівля, торгівля з плечима, тут дуже великі ризики, тому обов'язково потрібно підходити до цього із головою. І найкраща стратегія, яку ми будемо розглядати, це дельта-нейтральна стратегія, коли ми відкриваємо на одній площадці, наприклад, угоду в лонг, а на іншій площадці угоду в шорт. У такому разі ми будемо витрачати кошти тільки на комісію. По поводу бюджету, то я радив би виділяти на кожен проект хоча б $50. Але, звичайно, чим більше, тим краще, тому що ви зможете набити більший об'єм, більше поінтів, які нараховуються за торговий об'єм, і в результаті ви зможете отримати більший дроп. Тим паче, що якщо ви можете виділити якийсь великий депозит, то вам не обов'язково брати якісь дуже великі плечі, вам достатньо взяти якесь 10 чи 5 плече і відкрити угоду там на ті самі $1000. Отже, давайте перейдемо до знайомства із першим проектом. Спочатку я хочу розповісти про такий проект, як KiloEx. Це проект, з яким я почав взаємодіяти в першу чергу. Як бачимо, тут 125 тисяч підписників. Проект дійсно є доволі популярним, багато постів. Також варто сказати, що це інкубаційний проект Binance, тому я думаю, що з грошима у них тут все добре і вони зможуть роздати хороший дроп.
Давайте перейдемо на саму площадку і подивимося, що нам потрібно буде тут зробити. По поводу мереж, в яких ми можемо тут торгувати, це Manta, OpBNB та BNB Chain. Особисто я торгую в мережі OpBNB і вам також раджу, тому що тут найнижчі комісії. Для того, щоб поповнити баланс в мережі OpBNB, найкращий спосіб – це скористатися Binance. Там у нас є вивід монет USDT, монет, в яких ми якраз таки будемо торгувати на цій біржі, в мережі OpBNB. Комісія там мінімальна, тому на рахунок цього можете взагалі не переживати. Інтерфейс тут доволі зручний та зрозумілий. Якщо ви вже раніше торгували на ф'ючерсах на будь-якій іншій централізованій біржі, то я думаю, вам тут буде взагалі не важко розібратися. З правого боку ми маємо можливість налаштувати нашу торгівлю, вибрати лонг або шорт, виставити риночний або лімітний чи условний ордер, а також обрати кредитне плече. У даному рядку ми вписуємо суму, на яку ми хочемо відкрити позицію, а також нижче ми можемо обрати необхідне нам кредитне плече. Знизу у нас пишеться максимальна сума, на яку ми можемо відкрити позицію з урахуванням кредитного плеча. Отже, як ми можемо заробляти тут бали? Давайте перейдемо на вкладку Airdrops. Перш за все, що ми тут бачимо, це бали нам нараховуються за регулярну торгівлю. Тобто, якщо ми торгуємо кожен день, то нам даються ось певна кількість балів. Також ми можемо отримувати бали за внесені нами кошти. Ось як ми бачимо, за кожні внесені 2000 доларів ми можемо отримати 25 балів кожен день. Але найбільше, де ми можемо отримати балів, це якраз таки є торгівля. Як бачимо, за кожні 1000 доларів торгового обороту ми отримуємо 35 балів. Якщо підрахувати, то за кожну 1000 доларів обороту ми витрачаємо приблизно 1 долар. Тому ви вже можете собі підрахувати, скільки саме балів ви хочете набити тут, і за допомогою наведених даних ви вже можете собі вирішити, який депозит ви будете виділяти на дану активність. Як бачите, я тут трохи поторгував, у мене вже майже 3000 балів. Я планую набити 5000 балів і тоді вже побачимо, що з цього вийде. Також ми можемо забирати ось тут ОАТи. Для цього потрібно виконувати завдання на Galaxy. І за ці ОАТи нам також нараховуються бали. Отже, я думаю, тут все доволі зрозуміло. На цьому, я думаю, будемо переходити до іншого нашого проекту.
Це у нас також доволі відомий проект, на який я також маю великі надії, тому що це проект у нас від Solana. Solana дійсно дуже щедро годує нас своїми дропами, тому очікування тут дійсно найвищі, тим паче, що конкуренція тут не є аж такою високою. І я вважаю, що витратити тут якісь 50-100 доларів на торгівлю буде досить smart, тому що в результаті ми зможемо отримати, я думаю, в декілька разів більше. Тут у нас 91 тисяча підписників. Якщо перейдемо на Twitter Score, то бачимо, що оцінка у нас Excellent 159 балів, що є дійсно дуже добре. За проектом стежить багато відомих інфлюенсерів та також проектів і інвесторів. Давайте перейдемо на саму платформу. Як бачимо, функціонал тут є також плюс-мінус схожий. У нас є всі ті ж самі налаштування long, short, market limit і, звичайно ж, є кредитне плече. Але я замітив, що поінти на цій платформі нараховуються не тільки за торговий об'єм, а й взагалі за кількість часу, який у нас була відкрита позиція, за кількість коштів, які ми витратили. Тому що в один момент у мене позиція закрилася ліквідацією, і якраз таки за це мені надали найбільшу кількість поінтів. На KiloEx, мені здається, мені б за це абсолютно нічого не дали. Я б отримав би винагороду так же само просто за торговий об'єм. Також ми можемо надавати ось тут кошти в позику, за що також нам начебто мають давати бали. Тут я закинув трішки монет Джупітера, подивимося, чи мені за це щось дадуть. Давайте перейдемо у вкладку Point і подивимося, що в нас тут є. Ось пишеться мій рейтинг. До речі, бали тут нараховуються не так, як в KiloEx одразу, а раз в тиждень, тому якщо відразу ви не побачите, що вам нарахували поінти, не переживайте, просто потрібно зачекати. І з часом інформація оновиться. Давайте перейдемо до останнього нашого проекту. Це проект Zeta Markets. Це також проект на Solana, але на відміну від того ж Drift, тут конкуренція є значно меншою. Можливо, тому що тут взагалі немає реферальної системи, немає реферальних силок. Плюс багато хто каже, що платформа є менш зручною та має багато багів, і через це люди менше тут торгують. Але це водночас є для нас і плюсом, тому що якщо менша конкуренція, то в нас є більше шансів тут вийти в топи і отримати, звичайно ж, більшу винагороду. До речі, забув сказати про інвестиції в Drift Protocol. Вони у нас сягають 27,3 мільйона. В інвесторах тут у нас Polychain Capital, Multicoin Capital, Robot Ventures, Анатолій Яковенко. Дійсно, доволі непогані інвестори зібрали хорошу суму, тому дійсно видно, що гроші у них є і можна розраховувати на непоганий дроп. Давайте тепер повернемося до нашої зети.
Перейдемо на її Twitter аккаунт. Тут у нас 54,7 тисячі підписників. Twitter Score 124 бали, що є також дуже добре. За проектом стежить багато відомих інфлюенсерів. Я думаю, хто давно в криптовалюті, то ви знаєте ці імена. Так що проект також є дійсно цікавим і вартий нашої уваги. Інвестицій тут було зібрано на 8,5 мільйонів. В інвесторах тут Jump Capital, Solana Ventures, Electric Capital. В принципі, непогані фонди, так, тут трішки менший інвест, але оскільки тут і менша конкуренція, як я вже сказав, то я думаю, що можна отримувати на хороший дроп. Давайте перейдемо до нашої платформи. Скажу чесно, що я тут ще навіть не торгував, зараз ми спробуємо поторгувати тут разом. Оскільки цей проект, а також Drift Protocol створені на блокчейні Solana, то й торгувати ми тут будемо в мережі Solana. Для цього, якщо у вас немає, вам спочатку потрібно буде створити гаманець Phantom і поповнити його гаманець в мережі Solana. Ви можете зробити це із будь-якої зручної вам біржі, головне, обирайте одинакову мережу як на гаманці, так і на біржі при переказі коштів. Тому що якщо ви навіть помилково оберете не ту адресу, то ваші кошти буде назавжди втрачено. Після того, як ви поповнили свій гаманець Solana, вам потрібно буде конвертувати вашу Solana в монету USDC, тому що торгівля буде здійснюватися саме в монеті USDC, а Solana нам буде потрібна для оплати комісій. Отже, переходимо на дану свапалку, посилання я залишу в описі під відео. Зверху обираємо Solana і знизу відповідно USDC. Вписуємо суму, яку ми хочемо обміняти, і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Після цього повертаємося на нашу платформу. Нам потрібно буде натиснути на наш аккаунт, відкрити Add Funds і ввести суму в USDC, яку ми хочемо перевести на баланс платформи. Те ж саме, до речі, потрібно зробити в Drift Protocol. Потрібно натиснути Deposit Withdrawal, ввести суму USDC, яку ми хочемо занести, і також підтвердити просто транзакцію в своєму гаманці. Давайте тепер уже на практиці спробуємо поторгувати, відкриємо якісь угоди. Як я вже сказав, що найкраще використовувати дельта-нейтральну стратегію, тобто на одній біржі ми відкриваємо лонг, на іншій відкриваємо шорт, і в такому разі ми будемо просто витрачати на комісії. Отже, давайте я відкрию KiloEx і відкрию протилежну угоду на Zeta Markets. Так, тепер нам потрібно налаштувати всі наші позиції. Відкриваємо пару Solana USDC. Давайте спочатку перейдемо на KiloEx. Обираємо тут пару Solana USD. Я хочу відкрити лімітний ордер, беремо лімітний, вписуємо ціну, по якій ми хочемо відкрити даний ордер. Я беру максимальну суму.
І підтверджую ордер в гаманці. Все, ордер відкрито, тепер я хочу трішки зачекати, і як тільки у мене відкриється ордер на KiloEx, я зразу ж переходжу на Zeta і відкриваю тут ордер по маркету в шорт. Ось в мене обрано Sell, Market. Я беру максимальний баланс і після цього буду натискати Sell. Все, як бачимо, ордер на KiloEx відкрився. Я зразу ж переходжу на Zeta і відкриваю ордер на продажу. Підтверджую в своєму гаманці. Друзі, не зря я казав, що Zeta погано працює і в мене чомусь не відкривається ордер, тому давайте перейдемо на Drift і я відкрию тут ордер на продажу. Також у мене стоїть Solana, Market, беру максимальне плече і відкриваю ордер на продажу. Підтверджую. Все, ордер заповнено. Тепер ми тримаємо позицію хоча б 10-30 минут для того, щоб платформа не подумала, що ми якісь боти і просто набиваємо об'єм. Підвела мене трішки Zeta, я думаю, я ще з нею розберуся, подивлюся, в чому проблема. Просто, як я вже сказав, перед цим не торгував, думав, що все буде гладко, але далеко не завжди воно так. Отже, друзі, я думаю, що ви суть уловили. В принципі, механіка тут на всіх платформах однакова. Набиваєте об'єм, заробляєте поінти, і за поінти в подальшому, коли буде лістинг монети, ми будемо отримувати вже наш дроп. Обирайте для себе проект, який для вас є найбільш цікавий. Я, мабуть, би радив ось обрати KiloEx та Drift, тому що з ними немає проблем. Якраз можна відкривати на KiloEx, наприклад, в лонг, на Drift в шорт, або навпаки, це не має значення. І таким чином набивати поінти. На цьому дане відео буду завершувати. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та інформативним. Сподіваюся, ви зробили для себе якісь висновки і зробите певні дії, тому що просто подивитися відео однозначно не зробить вас багатшими і не принесе ніякого результату. Тому не втрачайте можливостей, ринок нас радує, працюйте, торгуйте, приймайте участь в багатьох проектах і вам обов'язково пощастить. Якщо не всі, то хоча б один проект дійсно роздасть вам хороший дроп, який зробить вас набагато багатшими. Все, на цьому прощаюсь, до нових зустрічей!